Куди ви витратили е, премію?
Ну, по-перше, я допомогла кільком людям, яким, ну, з свого ближнього оточення. Е, я просто знала, кому, кому що треба, і подумала, якщо мені вже так пощастило, що так впали гроші, то треба допомогти, по-перше. По-друге, я купила собі новий ноутбук, тому що мої, моя оця старенька, на якій я друкувала пів'яблука, а справді друкувала, це така була, ну, стара моя Капітоліна, вона вже в мене здохла, бідна, на цьому, на другій книжці. Я думаю, що я її все ж таки відремонтую, вона мені дорога як пам'ять, тому що це така була, ну, секонд-хендівська. А зараз в мене хороший ноутбук, от я купила його і фотоапарат, який потрібний теж мені для роботи. От так.
І правда, що буде фотовиставка скоро?
Ну, одна вже була, а ще в мене є один задум, але про нього навіть ще рано говорити, він теж пов'язаний з фотографіями.
О. Угу.
От. Ну, коли вже так дозріє, як слід, я буду вже про це говорити.
Добре.